І мені треба їх заселити знову. І ці люди заселяються в 7 ранку, а коли у нас чекаут, правильно, 12 година.
Ти знаєш, я подумала, що нашій з тобі розмові не вистачає ще представника авіакомпанії. Тому що я зловила себе на думці, а скільки оверів буває у авіакомпанії? Скільки оверів? Це просто жахливо. Я зараз згадала те саме МАУ і той Аеросвіт, який, ти пам'ятаєш, уходив там, да, 2013 чи 2014 рік, і я пам'ятаю, як ми повинні вилітати з Індії.
Угу. Який мене не забрав з Бангкоку. Да, дуже пам'ятаю.
І приїжджає дівчинка, представник приймаючої сторони, каже: слухайте, вашого рейсу сьогодні не буде, а він буде завтра.
Не прилетів.
А я знала, що так буде. Я знала, що це взагалі останній рейс Аеросвіту, але, слухай, ну мені було там скільки, 25 чи 26 років на той момент, і ми взяли цей тур щось за $1500 на 14 ночей в класний готель.
Так і було.
Ну, все топчик було. І я пам'ятаю, як Саша стоїть, чоловік і каже такий: ти що, знала, що він не прилетить? А я така кажу: ну слухай, ну яка ціна була солодка, це ми тут тепер залишимося, знаєш. Просто до того, що скільки оверів відбувається і досі, і треба зауважити для слухачів, що дуже круто, коли ти можеш зробити чек-ін онлайн для регулярних рейсів, це прям обов'язково, оскільки регулярні рейси, вони, в принципі, більше на цьому попадають, ніж чартерні. Тому що в чартерних якось це більш спрогнозовано. Є певна кількість пасажирів, одним скобером виписуються квитки, ми з тобою знаємо, там умовно 2-3 дні, чому ти інколи там туристам кажеш, що виписка буде за 2-3 дні, тому що вона скобером виписується від авіа.
Да. Да. Так і є.